Привіт, господинки! Ловіть знову дуже швидкий і простий рецепт до вашої колекції. Сьогодні готуємо сирні кекси. Але не просто кекси, а кекси в банці. Це дуже просто і швидко. Поїхали! Отже, для початку беремо банку. У мене тут 550 мл, але 1 літр буде ідеально. Вбиваємо туди одне яйце, додаємо пів склянки молока, грам 50 олії. Також всипаємо борошно, десь приблизно 3/4 склянки, і додаємо чайну ложку розпушувача. Далі натираємо трішки твердого сиру, у мене сулугуні, приблизно десь до 100 грам, і знову вимірюємо склянкою, вийшла неповна склянка, тобто 3/4 склянки. Додаємо все це у банку і далі найцікавіше. Збиваємо все блендером до однорідного стану. Це займе у вас приблизно одну хвилинку. Потім розливаємо тісто по формочках, наповнюємо їх до половинки. У мене вийшло 8 штук. І далі будемо випікати в духовці, розігрітій до 180 градусів, приблизно 30 хвилин. Вам точно сподобається такий варіант кексів. Вони дуже ніжні, смачні і пухкі. Як на мене, це ідеальний варіант перекусу, або також можна використовувати їх і замість хліба. Готуйте із задоволенням, обов'язково спробуйте. І дуже дякую вам за перегляди. Не забудьте підписатись на мій канал, мені буде дуже приємно поставити лайк і поділитися з друзями. Смачного!